Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хмилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Я сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, коли тримаю Кобзар у руках. Що за велет, титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове. Ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе.
Вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молоді, а кругом, як верболози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає, скаче за ним, ловить травку, розмовляє з дітками своїми.
В нашім раї на землі. В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, Дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє», і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій святині, у білій хатині, вийшла погуляти у гай на долину.
Світає, край неба палає, соловейком в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль отступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він ніде не прихиливсь, то оддадуть у москалі.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і сині, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог буває над Дніпром.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, і в біленькій хатині вийшла погуляти в гай на долину.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінку укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги. Бачить біди і злети держави й додає нам і сили, і снаги, щоб жили ми і вчились, як треба, й пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, й не було чужої біди.